Проповідь. Ми це все і так, звісно, дуже добре знаємо, але я думаю, не зайвим буде це нагадати, бо, знаєте, часом ми такі прості речі можемо забувати. І назва моєї проповіді «Бог – наша допомога у всі часи». Ми розглянемо декілька текстів Писання, і перший текст Писання, який я хочу запропонувати розглянути, це послання до Римлян, 8 розділ, 32 вірш. Той, хто сина свого не пожалів і віддав його на смерть, за нас усіх, той, звичайно, і дасть і все інше разом із ним, із сином своїм. Шановні брати та сестри, Бог настільки нас полюбив, що віддав за нас свого єдиного сина. Ісус Христос помер за нас, щоб ми могли спастися і мати життя вічне, і отримувати прощення по благодаті. Бог віддав за нас дуже велику ціну. Хіба потрібні ще докази того, що Бог нас любить? Запитання до залу. Ладно. Ні, не потрібні, тому що жертва Ісуса Христа – це найвищий доказ, який Бог проявив до нас. Тобто Він дав найцінніше, що в нього є, свого єдиного сина. Наступний текст Писання, який я хочу запропонувати, щоб ми розглянули, це Псалом 37, 4 вірш. «Утішайся Господом, і Він виконає бажання серця твого». Тобто ми повинні утішатися Господом, навіть коли нам тяжко. Бог інколи допускає в наше життя випробування, щоб перевірити нашу віру. Знаєте, дуже легко вірити тоді, коли у нашому житті все добре. А коли у нашому житті настають якісь проблеми, головне не зневіритися. З Богом ми все пройдемо. Амінь. Наступний текст Писання – це Матвія, 7 розділ, з 7 по 8 вірш. Просіть, і дано буде вам, шукайте і знайдете, стукайте, і двері відчиняться. І двері відчиняться. Двері перед тим, хто стукає, і хто шукає, завжди знайде, і відчиняться двері перед тим, хто стукає. Тобто, якщо ми щось просимо у Бога, але одразу цього не одержуємо, то ми повинні ще про це молитися. Ми повинні постійно стукати до Господа, і Він нам обов'язково відчинить. І І Бог любить, коли до нього постійно моляться про щось одне. Наприклад, якщо ми хочемо отримати якусь відповідь і молимось про це, але не отримуємо її, то ми повинні постійно про це молитися, і Бог нам обов'язково дасть ту відповідь. А також хочу сказати, що на все свій час Бог сам знає, коли дати цю відповідь, і людський розум дуже далекий від розуму Божого. Тож завжди надіємось на Господа. І наступний текст Писання – це Матвія, 11 розділ з 28 по 29 вірш. «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, тому що я лагідний та смиренний, і знайдете для себе спокій душі своєї. Бо ярмо моє зручне і ноша моя легка». Тобто, що говориться в цьому тексті Писання? Бог пропонує взяти своє ярмо на себе. Тобто, Він не обіцяє християнам, що життя буде безтурботним. Проблеми обов'язково будуть, але Боже ярмо, воно легке, і ми його зможемо пройти. Тож завжди надіємось на Господа. Амінь. А також хочу помолитися. Дорогий Господь, я дякую Тобі за кожного, хто прийшов на це місце. Господі, тут кожен прийшов зі своїми проблемами, переживаннями. Прошу, допоможи кожному, торкнися кожного серця, пусти в серце кожного Духа Святого і дай їм відчути свою присутність. Амінь.